Португалія – це велика виноробна країна, що знаходиться на Іберійському півострові, по сусідству з Іспанією. При цьому там декілька кліматичних зон, в яких виноград дозріває по-різному. На півночі й сході на нього впливає материк, на заході – Атлантичний океан, а на півдні – Середземномор'я. Португалія займає 9-те місце по експорту вин і 11-те місце по їх виробництву. Його доля на світовому ринку вина 2,5%. Цікавий факт, що Португалія – це перша країна в світі по споживанню вина на людину в рік. Вона забрала цей титул у Франції. В Португалії 265 місцевих сортів винограду, тому що останнім часом вино з автохтонних сортів стає все більше популярним, тому країна слідкує за глобальними трендами. Більшість вин купажних, тут цінується майстерність змішування різних сортів винограду, які будуть доповнювати один одного. У кожного португальського винороба, який себе поважає, є секретний рецепт авторського купажу. Виноградники займають 224 тисячі гектар території Португалії. Більше всього їх в долині Дору, де вирощують виноград для портвейну. Тому я хочу запропонувати вам вино саме з цього регіону. Перед вами червоне сухе вино UNIQO DOC найвищої категорії якості з місцевих сортів винограду Тіруга Франка, Тінта Роріс, Туріга Національ. Колір вина бордово-червоний. Яскравий і об'ємний аромат насичений відтінками стиглої вишні, малиново-ожинового джему, кавових зерен та солодких спецій. Смак об'ємний, добре структурований, фруктово-ягідний з нотами шоколаду. Добре поєднується з качиним м'ясом, салатами, сирами, чудовий дижестив. Рекомендовано подавати при температурі 17 градусів.